Комісії. Ми сьогодні одне питання розглядаємо про присяжних засідателів. Доповідач у нас так. Зміни доповнення будуть до порядку денного. Решту питань ми розглянемо на наступному тижні, ті, що на сесії будуть.
Не закриєте просто засідання.
Ми не закривати будемо засідання, продовжимо його. Будь ласка, Тамара Андріївна. Сидіть, що.
Питання наше сьогодні – це затвердження кандидатури присяжних для Сквирського районного суду. Заяви у нас подали 6 кандидатів. Це Колесник Наталія Вячеславівна,
Алло.
Ярик, покрути камеру.
Коча Ігор Юрійович.
Ну, він був раніше.
Да, він вже у нас по декілька разів був. Черготюк Микола Петрович є присутній.
Знаєте такого? Не знаєте? Він в міліції зі мною працював.
Поспілов Леонід Миколайович.
Він сьогодні в нього останній дзвінок, але теж в міліції працював, він нормальні люди.
Останній дзвінок, працює. Гашенко Олена Анатоліївна.
Знаєте, Олена Анатоліївна?
І Гартава Ірина Миколаївна.
Так, всі знають. Знаєте, так?
Всі є.
Є до когось у вас запитання, бо ми вже поки ждали вас, то вже позапитували все. Нема. Ну, ми всіх цих людей знаємо, так що щось там додати до їхнього світлого образу, я вважаю, це вже буде недоречно. Тому,
Пакети документів по всіх повні, Тамара.
Я просила, там телефонувала, дівчата просили ще витяги з НАЗК. Зробили, так? Да?
Ще ні поки. В процесі.
Там два чоловіка витяги. Дівчата прийняли документи.
То до сесії ви повинні їх подати.
Ну, там за день робиться.
Угу.
Ну, там вони там з Дії витягуються, там не це.
Там зараз Дія висить. Ми не можемо закачати проекти через Дію.
А так то всі документи, всі пакет є.
В повному обсягу. Всі відповідають.
Так.
ясно. Проєкт рішення у вас на руках. Прошу голосувати. Хто за? Зміни доповнення будуть? Нема? Прошу проголосувати в цілому. Хто за, проти, утримався. Так, враховуючи те, що у нас ще багато питань для розгляду є, їх треба просто всі вичитати, подивитися, що там до чого. Ми тоді на наступному тижні проведемо додаткове ще засідання, щоб розглянути всі необхідні питання. Порядок денний засідання комісії він вже готовий, так що можете знайомитися і готуватися до засідання комісії. Всім дякую за участь, а народним засідателям майбутнім.